Привіт! Двері веселої майстерні знову відкриті для тебе. Сьогодні виготовлятимемо ось таку підставку для олівців. Гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір, простий олівець, ножиці та клей. Аркуш картону квадратної форми згорни навпіл. Як зробити з аркуша формату а чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Розгорни аркуш. Бокові сторони аркуша загни до центральної лінії. Розігни. Знову склади і розклади аркуш. Цього разу знизу до верху. Нижні та бокові сторони прямують до центральної лінії. Знову розгортаємо. Тепер загни кутики картону. Ось так. Знову загинаємо нижню та верхню сторони. Переверни фігуру. Загни бічні сторони до центру. І ще раз загни фігуру навпіл. Візьми аркуш картону іншого кольору і виріж з нього прямокутник за розміром нашої фігури. Розгорни фігуру та поєднай дві сторони, вставивши одна під іншу. Прямокутник слід вставити у ромбоподібний отвір у твоїй фігурі та з'єднати сторони. Дивись, як це робимо ми. Чудово! Зроби ще п'ять таких самих фігур. Склей їх разом. Зробімо дно для підставки. Для цього візьми ще один аркуш картону і простий олівець. Обведи краї вже готової основи для підставки. Поверни основу і знову обведи краї на картоні. Виріж. Загни краї. Ось так. Прикріпи дно до основи. Підставка для олівців готова. Ти молодець! Хутчіше складай сюди олівці і решту свого канцелярського приладдя. За бажанням можеш прикрасити підставку малюнками, наліпками або прикольними написами. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!